Друзі, ресторан «Коляда» вітає вас. Для вас в мене є круті новини. Ви просили, ми нарешті це зробили. Новий ремонт в ресторані «Коляда». Ідемо, вам все детальніше покажу. Ресторан «Коляда» з новим ремонтом запрошую вас для святкування урочистих подій, корпоративів, дитячі свята, банкети, ювілеї. З новим меню, вже з прикрашеною новорічною тематикою, ялиночкою. Йдемо, все покажу. До вісімдесяти п'яти персон зала. Так що ми знаходимося, нагадую вам, в Савіньйоні з панорамним, найгарнішим видом в Савіньйоні, краєвидом морським. І приходьте, будемо святкувати, насолоджуватися разом з рестораном «Коляда». Я вже не можу стримувати себе і буду дегустувати новинки від нашого шефа в цьому закладі. Приходьте!